Люди з інвалідністю та поранені військові можуть безплатно отримати допоміжні засоби реабілітації. Ці витрати повністю покриває державна програма. Про це розповів керівник Закарпатського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Анатолій Шибаєв.
На сьогоднішній день однією з основною функцією відділення фонду є фінансування забезпечення різних категорій населення допоміжними засобами реабілітації. Чому я кажу різних категорій населення? Тому що на сьогоднішній день це не тільки особи з інвалідністю і діти з інвалідністю, це і особи похилого віку, це і особи, які потерпіли від нещасних випадків на виробництві, це і особи, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів військової служби, і, звісно, це військові. Що ми відносимо до допоміжних засобів реабілітації? Їх можна, їхній перелік є вичерпний триста двадцять першій постанові додаточком. Це основна постанова, яка і регулює весь процес фінансування і забезпечення осіб з інвалідністю допоміжними засобами реабілітації.
Також Анатолій Шибаєв повідомив, що Закарпаття вже отримало сімдесят п'ять мільйонів гривень. З цієї суми освоєно сорок сім мільйонів.
Затримок із фінансуванням немає абсолютно. Фінансування стовідсоткове і, ну, якщо брати, наприклад, загальні так трошечки цифр, в минулому році на дані цілі було виділено по Закарпатській області сто двадцять сім мільйонів триста вісімдесят три тисячі. Найбільше вісімдесят відсотків це протезно-ортопедичні вироби.
Зокрема, сімдесят чотири звернень отримано від військовослужбовців. Частину цих запитів уже закрили на суму понад двадцять мільйонів гривень.